Немає для жінок не того віку. Кожен вік для жінок нормальний, природній. А роботу маю, звичайно. Я вже не раз про це говорив. Маю фабрику цукерок. Ось я тут біля неї навіть зараз стою. Шнєжка називається. Це біля Вроцлава. Місто Швєбоджіце, 60 кілометрів від Вроцлава. Сюди потрібні жінки. Тут немає обмежень по віку. Будь-який вік. Головне, щоб могли працювати. Від 18. Ставка 22 злотих. Що є? Є багато годин. Ну, в середньому жінки заробляють по 5 тисяч злотих у місяць. Є такі, що заробляють і по 7. Але щоб ви розуміли, це по 300 годин вони працюють у цьому закладі. Тому це не для всіх, не для кожного. Житло надається 600 злотих, знімають з зарплати. Приїхати можна на вже. Знаю так, знаю людей, котрі задоволені з цієї роботи, знаю таких, що не були задоволені, як для кого. Процеси є різні. Як і лента, як і саме виготовлення цукерок, так і упаковка, етикетки, багато-багато всяких різних процесів. Тому треба приїхати пробувати. Кожна робота для кожного по-різному. Тому зараз тут лишу номер. Сергій звати, це мій товариш. Він тут усім повністю якби координує, завідує. З грошима ніхто нікого тут не обмане. Оце вам гарантію даю. Кому цікаво, звертайтеся, номер тут залишаю до чоловіка. Всім гарного дня!